Поїзд Леополіс. Наш поїзд відкачують повітря. Як мені подобається дивитися вікна поїзда. Як, як тобі такий поїзд, Шкода?
Дуже цікаво. Так треба.
двадцять чотири. Ти промислив в колекції поїзд Січеслав, Львів, Дніпро, Івано-Франківський, Черкаси, Узлапу.
Він буде їхати?
Що?
Він буде їхати?
Ну та, він уже порожній, він, він уже зараз буде їхати в депо. Він, до речі, виготовлений на Крюківському вагонобудівельному заводі в Полтаві. І до...
Такий, отакий зробити поїзд, котику. Скільки тут треба докласти зусиль.
сімдесят три двадцять.
Як ти бачиш? Як ти бачиш? Тобі видно.
Та видно. ЧМЕ три Т сімдесят три двадцять.
Аж таким ти будеш. Яка твоя професія, Савик? Кажи мені. Сладенький.
Ти бачив чому резерву? сімдесят три двадцять. Як тобі чмуха?
Що любимо?
То чмуха тільки маневрує. Вона гарно на, на, на чмуху повезе інша Хотинівська.